Усім привіт! Пропоную пройти невеличкий тест на уважність. Перед вами ось такий виріб у вигляді монети. Дивіться уважно на фотографії. Ну а в кінці свіримося, хто що побачив. Перше фото в нас аверса. Друге фото в нас уже на вагах. Вага монети в нормі. Теж аверс з іншого боку. Реверс. Аверс з гуртом. Ще один аверс з іншого боку. Знову аверс. Я так розумію, що як придивитися, ви бачите чотири В А М. Тут у нас по фото дуже і дуже схоже на це діло. Ну, ось, в принципі, одне із перших фото. Дуже і дуже ілюстративні фотографії, на що велике дякую автору посту на Віоліті форумі. Я думаю, вже хтось побачив і здогадався, що може бути не так, а зараз перевіримо і зробимо висновки по цьому раритету. Зроблена монета дуже і дуже добре. Для людини, яка так краєм ока бачила, що є такий чекан луганський англійськими штемпелями, так називаємо англічанка. Ну, якщо придивитися на аверс, то тут от по першому фото все дуже і дуже гарно видно. Якщо придивитися на аверс, то у нас тут в районі тризуба. Перше, що мені саме перше потрапило в око, крім странного дуже вигляду цієї монетки, що тут є така царапина продовгувата, яка йде вдовж з тризубом. Ну і ось такий ось контур, по якому видно, що на монету щось наносилось і потім, як то кажуть, закріплялося. І ще ж саме головне те, що побачив, тут у нас ось така на вигляд як тріщина незрозумілого характеру, ну і капельки такого, як начебто металу. Хоча на оригінальних чотири В М ви, звісно, такого не побачите. В чотири В М там в більшості випадків погано прочеканений аверс.
Монета має майже завжди поворот. Ну і вона виглядає трішки по-інакшому. Тут також невідомі такі, як ямки. Це навіть не механічне пошкодження, більше всього, що як повітря. І за те, що неравномірно було воно все-таки нанесено. Ну і сам по собі тризуб, як бачите, чим-то як начебто було залито і придавлено що-то схожим на тризуб. Так що будьте уважні і обережні. Ну і відпишіться в коментарях, хто сразу побачив, в чому тут неладне. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна.